Вітаю вас, любі рибки! Пропоную вам таро-прогноз на тиждень з двадцять восьмого лютого по третє серпня. Останній місяць літа пролетіло, і ми з ним летимо. Що цікавого буде на цьому тижні у вас? Подивимось, працювати буду на колоді Таро «Темний особняк». Передбачення для вас візьму від оракулів Ленорман літнього лугу і інформацію від астрологічних кубиків. Ну що ж, я на вас налаштовую, налаштовуюсь, а ви подумаєте спокійно, які, можливо, вас питання цікавлять стосовно ваших планів на цей тиждень. Впевнена, ви сто відсотків почуєте необхідну для вас інформацію. Розкладаю по одній карті на кожну сферу життя. Якщо нам буде щось там незрозуміло, не визначено однозначно, то будемо доставати додаткові карти. Ну що, рибки, тиждень з двадцять восьмого липня по третє серпня. Ваш загальний настрій на тиждень. Особисті стосунки, відносини, сім'я, рибки, фінанси. Ні, спочатку роботу подивимось. Робочі справи, кар'єра, соціальне життя. Чим ви будете займатися, якими справами? Робота, кар'єра, соціальне життя. І тепер фінанси. Що отримаєте в якості винагороди за свою роботу, за свою працю? Фінанси, рибки. Передбачення для вас від оракулів на тиждень з двадцять восьмого липня по третє серпня, рибки. І кубики. Дайте, будь ласка, інформацію з двадцять восьмого липня по третє серпня. Рибки, будь ласка. Третій будинок гороскопу – це про вашу рідню, про братів, сестер, рідних, двоюрідних, з тими, з якими ви не живете разом, але ви інколи підтримуєте відносини. А ще це може будинок говорити про транспорт. Якщо ви, наприклад, захочете на цьому тижні поміняти машину, автомобіль, то це буде сприятливі умови, обставини, але ретроградний Меркурій, і він нам говорить, по... почекайте з технікою, з великими покупками. Є виняток, якщо ви от впевнені, все перевірили, то можна, можна здійснювати і нові починання, і купувати, продавати, але перевірте все. Знак зодіаку, з яким ви будете спілкуватися, це стрільці.
І планета, яка буде впливати на вас, ну, це не планета, це навіть ем, кармічний південний вузол. Це можна видихнути і релакснути, бо це вже досвід, який у вас є, і вам з ним легко. От якби був північний вузол, тоді треба було діяти якось по-новому для зростання своєї еволюції. А південний вузол – це те, що ви вже маєте, в чому ви впевнені, досвідчені. Тобто, я думаю, легкий тиждень буде. Ну, подивимося, ваш загальний настрій на цей тиждень. Король Пентаклів. Ну, це дуже, якщо брати як енергію, це ви будете, знаєте, як відчувати себе дуже впевнено, фінансово впевнено і гармонія між душею і тілом. Тобто ви настільки себе відчуваєте достатньо, самодостатньо, самореалізовано, ви можете ні за що не перейматися, не переживати, бо на всі ваші бажання, будь-які, в тому числі і матеріальні, у вас на все є ресурси. І ви настільки самодостатні, що ви із задоволенням будете і допомагати оточуючим вашим людям, близьким, піклуватися про них, дбати. Ну, такий дуже благородний такий настрій. Ну, хіба що може ще бути якийсь король, який буде поруч і вам влаштовувати таку атмосферу. Я перепитаю, чи може бути поруч із рибками е, <clears throat> отакий чоловік? Це може бути король пентаклів чоловік. Ну, скоріше ні, скоріше це от ваш такий настрій. Дуже впевнений, самодостатній. Що в мене все виходить, я абсолютно реалізований, я абсолютно маю <clears throat> всі ресурси на всі свої бажання. Добре, подивимось, що у вас в відносинах в сім'ї, в родині. Дев'ять жезлів. Тут, можливо, знаєте, будуть е, вирішення якихось питань. Ну, скоріш за все, не в почуттях, якісь побутових питаннях. І ви трошки, може бути, відчувати себе втомленими, але задоволені, що ви зі всім цим впораєтесь. От людина в своєму просторі, і вона закрила всі питання і стоїть на кордоні. Це моє, нікого не пущу. Ладно, дайте мені ще дві карти <clears throat> до особистого життя рибок. Дві карти до дев'ятки жезлів для рибок.
Угу. Обнулення, якісь нові почуття, які стосуються всієї родини. От всі поруч зібралися, бачите? Вся рідня, весь рід. Можливо, ви будете займатися, ну це як варіант, як може програтися. Ем, хтось приїде до вас в гості із рідні, буде привід зібратися всім разом, і ви будете організовувати, так? Займатися організаційними питаннями для зустрічі всіх своїх близьких і рідних. Дайте ще одну карту. Зібралися всі рідні, знову зібралися рідні, може бути от, отак. І король кубків. Король кубків – це настрій рибок. Король кубків – це настрій рибок. Ну, це дуже важливе для вас, от, ем, ця подія або люди поруч з вами дуже важливі. Ем, ще дайте мені карти, будь ласка. <clears throat> Король кубків – це може бути е, чоловік поруч з рибками? Так, а може бути і чоловік, людина, ну, ваш партнер, який буде поруч з вами і на цій зустрічі. І це, дивіться, може бути дійсно якесь свято, якась подія, яку ви будете відмічати разом. Дуже приємне щось таке. І от знову люди зібралися, був привід, і ви зібралися разом, сім'єю, з тими, кого давно не бачили. Ну, різні можуть бути варіанти, але те, що ви будете задоволені в своєму просторі, сім'ї, родини, партнера, це однозначно. Ну, але будете займатися якимись питаннями, і, скоріш за все, вони пов'язані з якимись зустрічами зі своїми рідними. Отак. Робота, соціальне життя. Ой, тут карта сонечко. Сонце – це завжди успіх вам в допомогу. Сонце підсвічує ем, успіхом е, будь-який результат, будь-яких справ. Ви будете дуже задоволені і щасливі, і все буде йти легко. І Знаєте, буде, можливо, якесь прояснення в тих справах, які були, ну, невизначені, незрозумілі. І сонце завжди підсвічує, воно дає проясненість, і ви чітко зрозумієте, там, куди рухатися, план дій, в якому напрямку. Тобто сонечко вам буде дійсно допомагати на цьому тижні вирішувати будь-які ваші справи, будь то по кар'єрі, або справи, якими будете займатися в сім'ї, в родині. Всі, все буде дуже е, успішно, легко і оптимістично. Будете задоволені, сяєте, як сонце. Так. Фінанси. Що у вас буде з фінансами? І тут імператриця. Дивіться, і настрій у вас такий відповідає, так? Задоволений, самодостатній. Імператриця, що стосується фінансів, це завжди плюс, це завжди розширення, це завжди прибуток, це завжди ще більше можливостей фінансових. Дуже гарний тиждень, я просто дуже рада за вас, рибки. Передбачення для вас. Хмари, збентеження, невизначеність, труднощі. От якщо раптом на вашому горизонті десь на небосхилі з'являться хмаринки, тобто в вигляді ваших сумнівів, а треба чи не треба, так чи не так, от згадуйте, що у вас сонце на цьому тижні буде підсвічувати всі справи, і не сумнівайтеся ні в чому, тому що тиждень у вас просто, просто чудовий. Я вам бажаю емоційної наповненості, успіху у ваших справах. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний. І до нових зустрічей. Па-па!